I had a way then, losing it all on my own. I had a heart then.
Народ, з вами канал Геймер. Я хочу вам оголосити одне питання, який мені поміняти скін. Ось на моїй сторінці, кажу сторінці, в моїй групі в контактах є ось така невеличка група. Я її тільки, здається, 2 дні тому створив. І тут буде голосування, який скін обрати. Ось такий український, ось такий чи ось такий. І ви будете голосувати. Не знаю, ви скажете, Арсен, та ти вже надоїв своїми голосуваннями, але це завдяки тому, що я хочу поміняти свій стиль в Майнкрафті, в Ютубі. Отут Мінерчик Арс проголосувало четверо людей. Скоріше всього, що буде Мінерчик Арс. Тут таке всяке я скидаю. Тому ви можете подивитися на мою спільноту, зайти на мою сторінку ВКонтакті. І тут буде скіни по нікам з плащами. На це не звертайте. Тут буде Майнкрафт з геймером. Але я, походу, перейменую на Мінерчик Арс, тому що там найбільше голосів. І прошу вас, ось моя сторінка, якщо хтось не вірить. І проголосуйте, будь ласка. З вами був канал Геймер. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, дизлайкайте. Всім удачі!